Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових п'яти жетонів весняного магазину. З вісімнадцяти нуль нуль у нас почався фарм жетонів вихідного дня. Також нагадаю про те, що вчора вам забув просто-напросто розповісти, а саме за знижки на спорядження та обладнання. Обладнання – це вже другорядна штука, от спорядженням затарюватися якраз настав час. Плюс до того буду відкривати сім смарагдових коробок та отримаю третій гарантований прем-танк. Ті, хто дивилися вчорашнє відео, знають, що мені випало з ста коробок всього дві прем-машини, але до гарантованої машини залишалося сім коробочок. Дві коробочки я забрав безкоштовні, п'ять штук мені подарував підписник, друзі. Тобто в мене якраз до гаранта буде вистачати. Плюс до того, я так думаю, вже завтра заберу ще одну коробочку з магазина печаток оцих щасливих. І також на відео відкрию, подивимося, що з цієї коробочки випаде. І хочу е, зробити невеликий такий огляд на Т п'ятдесят чотири Д, тому що в мене німецької цієї СТшки рівня дев'ять према не було е, у гаражі, так скажемо, я на ній пограв. Е, ще не дуже багато боїв, але скажу чесно, що вона мені сподобалася, тому що якщо ви потрапляєте до восьмих рівнів, це своєрідний такий важкий танк робиться, а не СТшка. Друзі, зараз будемо за це говорити. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, друзі, а саме з фарму додаткових п'яти жетонів весняного магазину. От сьогодні з вісімнадцяти нуль нуль ми можемо зафармити ще п'ять жетончиків, друзі. Якщо перейти в поставки із тилу, ми можемо побачити, що от у мене, наприклад, на даний момент чомусь двадцять шість жетонів, і сам не розумію, чому повинно було бути, наскільки я пам'ятаю, менше. Скоріш за все, якісь ще бонусні зафармилися жетончики. Коротше кажучи, зараз ми можемо за три години перегляду зафармити п'ять жетончиків, тобто буде вже тридцять один. Уже буде максимум тридцять один жетончик. За сорок п'ять жетончиків ми зможемо забрати одну з двох прем-машин п'ятого або шостого рівня. Буду брати Dicker Max, але якщо у вас немає тієї тієї машини, краще взяти для колекції Сю вісімдесят п'ять і. Чому? Та тому що Dicker Max, по-перше, він доступний і так за золото, якщо потрібно, ви його купите. А цю машинку вона а, не продається у відкритому доступі. Плюс до того зможете ще, якщо не будете пропускати от ці монетки, так скажемо, будете постійно їх фармити, ще зможете забрати один із двох три де стилів. Або на десятий рівень Sheridan ЛТшку, або на Е С два два гарна він називається. Непогана така штука, це вже на ваш розсуд, тут нічого цікавого більше, на мою думку, немає. По цьому ми пробіглися. Тепер, друзі, заходимо в магазин.
У нас є знижки на спорядження і обладнання. Я їх не помітив вчасно, так скажемо. Але якщо перейти в обслуговування, то ми можемо побачити, що в нас знижки до п'ятдесяти відсотків на купівлю обладнання. Це, звісно, другорядне, як для мене, друзі, але, можливо, комусь якесь обладнання і потрібне. Також у нас є, що дуже хороша штука, знижки на спорядження. Отут я вам би радив, друзі, набирати те, чим ви користуєтесь. Я, наприклад, користуюся малими аптечками. От бачите, дві тисячі в мене постійно поповнюється от такий от, е, ресурс, так скажемо, цих розхідників. Малі ремкомплекти, малі аптечки, е, автоматичні вогнегасники, вони не закінчуються, я їх рідко використовую. От у мене п'ятдесят лежить, плюс-мінус вони так і залишаються. А що ще важливе, це допайки різних націй. У мене на деяких націях уже він там вичерпувався, так скажемо, було сто п'ятдесят ресурсу, цей сто допайків. Коротше кажучи, я поповнив, щоб було триста плюс допайків кожної нації. Можливо, хтось користується великими аптечками і великими ремкомплектами, це вже з ваші справи, можете також поповнити оцей запас, так скажемо, цих розхідників цього спорядження. Це такий, друзі, другий момент. Тепер переходимо до відкриття семи коробочок. Дивіться, що у мене вже є на даний момент. На момент вчорашнього відео у мене було дві прем-машини, об'єкт сімсот п'ятдесят два і К два. Учора мені випало з ста аж коробок тільки дві прем-машини. Чермлє сімдесят п'ять, ЛТшечка з двохраундовим магазином на три снаряди кожен, так скажемо, оцей залп. Покатав я на ній трішечки, свою думку скажу дуже скоро, друзі, тому що це не така погана, як я думав, ЛТшка, так скажемо. Плюс до того Т п'ятдесят чотири Д, друзі, на оцій машині я більше пограв і можу вже сказати свій попередній вердикт, тому що вона мені сподобалася. Тепер у мене виходить ситуація яка? У мене через сім коробок випаде гарантована машина. Це буде або Turtle один, або Lad Street Fordon сто двадцять, або, не дай Боже, об'єкт сто шістдесят вісім німецький, або прототип шість. Що мені хочеться найбільше з цього списку? Звісно, хочеться прототип шість, тому що це аналог Проджети, тільки покращений варіант, так скажемо. Це найкраща тут машина. Якщо випаде черепаха, непогано, якщо випаде Lad Street Fordon, теж в принципі непогано, хоча я на таких машинах не дуже полюбляю грати. А, і так, друзі, відкриваємо по одній коробочці. Можливо, буде просто гарант. Ну, я не здивуюся, тому що в мене в основному поближче до гаранта випадає або гаранти. Так, перша коробочка, нічого цікавого, відкриваємо наступну з анімацією. Так, тут також нічого цікавого, можливо, тільки досвід вільний там буде, і то немає досвіду. Ще відкриваємо, п'ять коробочок залишається. Тут також нічого. Коротше кажучи, буде гарант, друзі. Буде гарант, але суть в іншому. Який буде гарант?
Оце дуже важливо. Хоч би не об'єкт, друзі, хоч би не об'єкт. Будь-що, тільки не об'єкт. Так, кредити, вільний досвід, все зрозуміло, резерв. Ідемо далі. Так, так, п'ять тисяч вільного досвіду, непогано, дві скрині. Дві скрині залишилося. Так, дивіться, немає, гарант буде. Буде гарант. Тут вільний досвід не випаде, не випаде. І гарантована машина, друзі. Дивимося, що ж випаде мені на гарантовану машину. Прототипо шість, прототипо шість, прототипо шість. Капець! Я його просто не хотів, друзі. Ну, тому що це... Ну, посередня така машина, на якій я не буду грати, скоріш за все. Давайте оберемо цю машину, поставимо як основну. Ой, блін, він нікому не треба, його і сунуть усім, походу. Давайте перейдемо до скрині, до статистики. Дивіться, сто сім коробочок було відкрито, три техніки, Чармлє сімдесят п'ять непогано, Т п'ятдесят чотири Д хороша машина, можна сказати, навіть хороша. Об'єкт сто шістдесят вісім німецький, посередня така машина, буду ще на ньому грати. Так скажемо, якби йому хоч кути дали і прохідність по ґрунтам краще, то було б, звісно, непогано. А так в нього ніби й динаміка непогана, але він якось під горку їде слабувато. Ну, коротше кажучи, є свої такі мінуси. Е, що тут інше? сто шістдесят п'ять тисяч вільного досвіду. Ну, в загальному, якщо подивитися, то й непогано, але прем техніки хоч би чотири штуки, друзі, було. Із ста коробочок це оптимальний варіант, хороший варіант, коли чотири прем машини випадає. Тут, на жаль, три випало. На тому дякую, дякую підписнику, дякую за таку підтримку. Якби не ти, в мене б не було навіть цих трьох премів. І так, друзі, а тепер давайте перейдемо до огляду нашого героя, так скажемо, Т п'ятдесят чотири Д. Доволі така непогана машина. Перше, що я хочу вам про неї розповісти, це, звісно, про рекомендоване обладнання. Воно рекомендоване тільки в моєму випадку, я так вважаю, можливо, у вас думка якась інша, друзі. Тобто я поставив гарматний досилач, апаємо Д П М, це все зрозуміло традиційно. Трофейний стабілізатор обов'язково, це я думаю, тому що в нас погана стабілізація і е, у нас поганувата, так скажемо, динаміка. Друзі, ми розплачуємося за бронювання, тому трофейний турбонагнітач тут дуже і дуже важливий, або, наприклад, поставити комплекс підвищення рухливості Т три, щоб апнути і динаміку, і стабілізацію. Це вже дивіться, в кого що там завалялося. От така от збірочка, це, я вважаю, вона буде оптимальною для даної машини. Починаємо огляд і розбір Т п'ятдесят чотири Д з бронювання, звісно, з живучості. От бачимо, що в нас тисяча шістсот хп міцність даної машини. Непогано, як для СТшки, бронювання корпуса сто вісімдесят сорок п'ять, бронювання башти двісті сорок сто вісімдесят шістдесят п'ять.
Тобто ми бачимо, що в нас і серйозно є бронювання в корпусі. Бачимо, що от приведена броня під прямими практично кутами, от як дивитися на машину, двісті сорок чотири ен ел де, двісті двадцять два, двісті тридцять, двісті сорок ве ел де, є слабкі зони. От бачимо тут, дивіться, сто п'ятдесят три, де екрани е, ну, фізично не промальовані, там у нас і броня менше. А от тут з екранами, бачите? Тут екрани, тут немає екранів. Тобто це слабкі такі зони. Далі дивимося башту, вона в нас броньована, доволі непогано. Бачите, яка приведена броня з екранами, з усіма справами, важко пробити, але є болячка, лючки. От сто п'ятдесят чотири міліметри один лючок, плюс до того ось другий лючок. сто шістдесят два міліметри. Коротше кажучи, туди будуть закидувати періодично. Якщо танкувати бортом, то ця машина відтанковує доволі так непогано, друзі. Доволі так непогано відтанковує у боях. Я провів десь п'ять боїв на цій техніці, то можу сказати, що вона і серйозно буде танкувати. Звісно, є вразливі зони, звісно, будуть періодично пробивати. Це все зрозуміло, але тим не менш Т п'ятдесят чотири Д відтанковує навіть з дев'ятками, а якщо ви до восьмих рівнів потрапляєте, то ви там повноцінний важкий танк, можна сказати, будете ромбувати, будете відтанковувати, це все відчувається, друзі. Тобто це очевидний плюс, живучість у цієї машини явно є. Далі дивимося вогневу потужність. Підкаліберний, кумулятивний і осколково-фугасний. От у нас три типи снарядів. Підкалібр – це базовий снаряд, середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць. Як для дев'ятого рівня це стандарт, нічого особливого. Середнє пробування броні двісті шістдесят вісім міліметрів. До речі, на п'ятисот метрах воно втрачається на десять міліметрів до двохсот п'ятдесяти восьми міліметрів. Швидкість польоту хороша тисяча чотириста сімдесят вісім. Тобто, друзі, непоганий базовий снаряд. Звісно, це підкалібр, у нього гірша нормалізація, але тим не менш мені його у багатьох випадках вистачало. Кумулятивні снаряди мають таку саму альфу триста дев'яносто одиниць, середнє пробування броні на усіх дистанціях триста міліметрів. Також відносно стандартний, як для дев'ятого рівня, кумулятивний снаряд, не підвищене бронепробиття. Звісно, плюс, що воно не втрачається на відстані, але мінус, що тут швидкість польоту менша, ніж у базового снаряду тисяча сто сімдесят три метри на секунду. І осколково-фугасні снаряди мають підвищену шкоду чотириста вісімдесят одиниць, середнє пробування броні п'ятдесят три міліметри на усіх дистанціях і швидкість польоту тисяча сто сімдесят три метри, так само як і кумулятивні снаряди. Тобто в цілому в нас снаряди такі збалансовані, непогані, хороші, базові снаряди дуже часто можна використовувати, ніяких проблем у вас не буде. Особливо при веденні вогню на відстані, тому що в них дуже і дуже хороша швидкість польоту в базі майже тисяча п'ятсот, плюс до того, якщо у вас буде викачаний ідеальний заряд, ну, наприклад, екіпаж там з якоїсь машинки, то взагалі там буде показник тисяча шістсот з лишнім. Тобто ви усвідомлюєте, що це дуже прекрасний показник.
Тепер переходимо до інших параметрів по вогневій потужності, що ж у нас виходить. Розкид на сто метрів нуль три у моїй комплектації доволі так непогано для СТ-шки, тим паче для такої броньованої, вона по типу важкого танку, можна сказати, навіть грається. Середня шкода на хвилину дві тисячі сімсот шістдесят чотири. Непоганий Д П М, він ні в якому разі не високий, але його вистачатиме. Час зведення дві тридцять сім, непогано, але є один мінус, друзі. Цей мінус заключається у стабілізації, тому що вона в русі нуль двадцять два, при повороті корпусу нуль двадцять два і при повороті самої башти нуль чотирнадцять. Як для СТ-шки це погані показники, друзі, ні в якому разі я не можу сказати, що це навіть нормальні показники, тому що це вже показники як у важких танків. Оце наш мінус, його треба компенсувати однозначно трофейним стабілізатором. Плюс до того, якщо у вас е, екіпаж більш-менш прокачаний, то потрібно е, викачувати навичку плавне обертання башти і плавний хід, для того, щоб розкид гармати під час стрільби і повороту башти апати додатково до стабілізатора, так скажемо, щоб було це більш комфортніше, так скажемо. Швидкість горизонтального пересування прицілу не дуже швидко, тридцять чотири і два, тобто це показник більше до таких динамічних важких танків, а не до СТ-шки. По кутах вертикального наведення тут не все так просто, так скажемо, тому що задирається добре плюс двадцять, а опускається мінус п'ять. Оце, звісно, мінус. Один із таких мінусів суттєвих, так само, як в того самого об'єкта сто шістдесят вісім німецького. Чому він не такий комфортний? Тому що в нього немає кутів. Від рельєфу ти нормально не пограєш, друзі. У Т п'ятдесят чотири Д, правда, є дуже величезний плюс, це броньована башта, друзі. Це броньована башта, хоч і є вразливі зони лючки, але тим не менш там, наприклад, у німецького, то взагалі він пробивається усіма. В нього немає бронювання в башті, сто вісімдесят міліметрів, там максимальна броня у скосах. Якщо підсумувати по вогневій потужності, то у нас хороші снаряди, хороша точність, нормальний час зведення, але в той же час погана стабілізація, недостатні кути вертикального наведення і не дуже високий, так скажемо, Д П М. Просто посередній нормальний Д П М. По рухливості сорок шість вперед, дев'ятнадцять назад, але це з урахуванням трофейного турбонагнітача і навичка знавець двигунів, друзі. Так би було набагато менше. На шість кілометрів вперед би менше було і на чотири кілометри назад менше. Швидкість повороту шасі тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Із навичкою бойове братерство, з навички екстремальні умови і з шоколадом. Так би було теж менше. Питома потужність чотирнадцять тридцять два з трофейним турбонагнітачем.
Я от думаю, друзі, що тут в будь-якому випадку потрібно ставити трофейний турбонагнітач для того, щоб ця машина хоч якось їхала, тому що динаміки їй не вистачає. По скритості нерухома машина має тридцять три нуль сім, під час руху двадцять п'ять п'ятдесят вісім. Як для такої броньованої СТшки, непогана скритість, в повній мірі їй буде вистачати, тому що в основному ми будемо грати на першій, на другій, друзі, лінії. Це своєрідний такий важкий танк в обліку середнього танка. І спостереження в базі в нас триста вісімдесят метрів, але якщо у вас буде навичка бойового братерства, гострого зору, екстремальні умови, радіоперехоплення і допайок, то буде виходити чотириста тридцять метрів. Звісно, це поганий показник як для СТшки, але потрібно усвідомлювати, що це своєрідний такий важкий, друзі, танк. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Т п'ятдесят чотири Д, можливо, ця машина вже у вас давно була, і ви на ній пограли, забули, вже вона давно-давно стоїть і пилиться. Я її тільки отримав, пограв, скажу чесно, вона мені сподобалася, непогана машинка, відтанковує, гармата відносно комфортна, для близьких середніх дистанцій її вистачає. На великі дистанції під калібри дуже е, добре заходять, можна вести вогонь без проблем, швидкість польоту дуже і дуже комфортна. Коротше кажучи, в загальному вона мені сподобалася. Наступну машину, яку буду оглядати, це Charmley сімдесят п'ять, тому що я на ній зіграв дуже мало боїв, по-моєму, чи три, чи скільки, але, скажу чесно, вона мені, е, концепція от такого ел те дамагера е, почала заходити. Потрібно ще покатати на різних мапах, в різних ситуаціях, для того, щоб більш детально про неї розповісти. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.